Новозаводський районний суд Чернігова ухвалив рішення відібрати дванадцятирічну доньку у найстаршої матері України Валентини Підвербної. Справу слухали сьогодні, двадцятого жовтня, у закритому режимі. Як повідомила Суспільному прес-секретарка Новозаводського районного суду Тетяна Андрушко, згідно з рішенням дитину відібрали від матері без позбавлення батьківських прав до досягнення дівчинкою чотирнадцятирічного віку, тобто до двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Валентина Підвербна була присутня на засіданні, коментувати рішення вона відмовилась.
Я пойду своему тому адвокату, бо я сама ні- нічого не знаю.
Згідно з законом, це рішення можна оскаржити у Чернігівському апеляційному суді. На це є тридцять днів. Як повідомив адвокат Валентини Підвербної Андрій Котенок, вони ще не вирішили, чи будуть подавати апеляцію. Нагадаємо, справу проти найстаршої матері України Валентини Підвербної порушили після того, як двадцять четвертого квітня цього року у соціальній мережі з'явилися дописи від імені її доньки, де йшлося, що мати знущається з дівчинки фізично та психологічно, зокрема б'є, дряпає, цькує, забороняє митися і хоче довести до самогубства. двадцять п'ятого квітня рішенням виконавчого комітету Чернігівської міськради дитину вилучили від матері та помістили до лікарні. Там вона перебувала місяць. З двадцять шостого травня дівчинку перевели до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у селі Хмільниця. Раніше Новозаводський районний суд Чернігова розглядав інші справи Валентини Підвербної щодо неналежного виконання батьківських обов'язків та вчинення домашнього насильства проти її доньки. Обидві справи закрили. До цього на початку березня суд закрив ще одну адміністративну справу про невиконання Підвербної обов'язків щодо виховання дітей.